Волинь, батьківщина Української повстанської армії, є ще й батьківщиною унікального фестивалю патріотичного духу із відповідною назвою «Бандерштат». Цьогоріч, незважаючи на ситуацію в країні, організатори вирішили не відмовлятися від проведення свого дітища, адже в такий спосіб вони могли зібрати кошти на підтримку українських вояків і тримати той бойовий здоровий дух, який завжди панував на Бандерштаті. Наші кореспонденти повернулися з Луцька і діляться побаченим у наступному сюжеті.
Бандерштат завжди був фестивалем з ідеєю. Це було головною його відмінністю від інших, а ще повна відсутність алкоголю. Цьогоріч до патріотичної ідеї та здорового духу додалася ще й благородна мета – збір коштів на підтримку українських вояків.
У нас два основних завдання. Перше – це захід благодійний, тобто ті кошти, які нам вдасться здобути тут на фестивалі, ми хочемо перерахувати батальйону «Айдар», де достатньо велика кількість волинян сьогодні воює там на Сході, є вже чотири, на жаль, загинувших. А друге завдання – це говорити і обговорити питання перезавантаження нашої країни. Власне, фестиваль цього року називається «Бандерштат перезавантаження». Тобто після Майдану ми повинні зрозуміти, яку країну ми будуємо.
Розуміли свою місію і артисти, тому лунало чимало патріотичних пісень, навіть присвячених недавнім подіям на Майдані. На цьогорічний Бандерштат з'їхалися патріоти з цілої України, включно з Кримом. Було й чимало гостей з-за кордону. І всі ці молоді люди справді змістовно проводили тут час, адже окрім концертів були ще й майстер-класи, спортивні змагання, літературні зустрічі та гутірки, на яких, зокрема, виступали такі відомі люди, як музикант і громадський діяч Сашко Положинський, автор вірша «Нікогда ми не будем братьями» Настя Дмитрук, політик Юрій Луценко та інші.
В тот момент я как бы поняла, что крах, нет.
Україна завжди берегла своє «я», яке вилилося в певний культ індивідуалізму.
Меня оттолкнули, я пошла учиться на техническую специальность, шесть лет отпахала, получила свой красный диплом, на такой же волне пошла работать, и через два месяца я поняла, что мне или в петлю, или увольняться, потому что жизни у меня нет.
Це дуже добре для шабельної атаки і дуже погано для будівництва фундаменту європейської країни. Ми сьогодні перемогли хунту. Ми перемагаємо зовнішнього ворога, але ми маємо навчитися перемагати себе. Свої егоїстичні звички вважати, що є дві точки зору, моя і неправильна.
Я живу по чужому шаблону, по какой-то схеме, которую не я сама придумала, и стараюсь э, воплощать в жизнь образ, который на самом деле совсем не мой.
Нам потрібно домовлятися і всім разом дотримуватися узгоджених правил. Його величність закон стане фундаментом нової України.
И придумала его не я. И это дело.
А щодо концертів, то особливим було сприйняття публікою легендарних «Кому вниз». Справжнім подарунком-сюрпризом всім, хто любить фолк-метал, став виступ ірландського гурту «Круахан».
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!